Як я і обіцяв в минулому відео, починаючи з цього відео, я буду переказувати книги по серії ігор Splinter Cell. Всього було випущено сім книг по мотивам цієї серії. шість книг були написані під псевдонімом Девід Майклс. Перші дві книги під цим псевдонімом написав Реймонд Бенсон, третю і четверту Грант Блеквуд. А автор книг, про які я буду сьогодні розповідати, Пітер Телеп. Також він написав і сьому книгу і вже не використовував псевдонім Девід Майклс. Ці книги не являються переказом сюжету гри, а розповідають окремі історії, які відбуваються в всесвіті гри, доповнюють лор гри і їх можна вважати каноном. Так ось, у кожного автора була своя подача історії. Перші дві книги подавались від першої особи, а ось решта книг від третьої особи. І всі книги не були офіційно переведені як на українську, так і на російську мови. Але дякуючи фанатам, вони перевели всі сім книг на російську мову. Так ось, сьогодні я перекажу дві книги, події в яких відбуваються між подвійним агентом і Conviction. Це дві книги Conviction, яка, незважаючи на схожу назву з п'ятою частиною гри, не переказує події гри, а розповідає абсолютно іншу історію. Та Endgame. Вийшли ці книги в кінці дві тисячі дев'ятого року з інтервалом в один місяць. І я більше зосереджусь на Conviction, бо події в Endgame відбуваються паралельно з подіями Conviction і розповідає про людей, які переслідують Сема. Переказ книг я буду супроводжувати кадрами з ігор та фільмів, які мені допомогли шукати ось ці люди. Тому сідайте зручніше, з вами Жекон, і це історія серії Splinter Cell книги, випуск номер шість, частина один. Події в книжках беруть початок в дві тисячі дев'ятому році. У Франції в місті Реймс Сем розбирається з місцевою бандою, якою керував Ромен Дусе. Сем вирішив допомогти батьку дівчини, яку Дусе зґвалтував і не поніс ніякої відповідальності. Сем одразу відмовився його вбивати, але обіцяв зробити з ним таке, що він запам'ятає це на все життя. Плюс цей Дусе займався крадіжкою особистих даних, і це зацікавило Сема. Сем розібрався з цією бандою і забрав викрадені дані. На наступний день Сем відправився до Абеляра Бутіна. Він займався підробкою документів. Сем попросив його зробити йому нові документи. Але коли Сем забрав документи, то Абеляр анонімно зателефонував в поліцію і повідомив, що бачив чоловіка, схожого по опису на того, хто напав на банду Дусе. Апартаменти Сема знаходились недалеко від дому Бутіна. Сем зробив детектори руху з протиугінного джі пі ес-трекера з прив'язкою до телефону і розкидав їх біля своїх апартаментів, так і біля дому Бутіна. Один з таких зафіксував рух вночі. Сем використав фотоапарат і розгледів японця середньої статури двадцяти п'яти років Але він був дуже молодий, щоб бути лисим, і дуже схожий на японську версію Віна Дізеля. Окрім японця, Сем помітив ще кількох спостерігачів. На наступний день Сем почав втілювати свій план по перетину кордону, але план Сема провалився, його помітили і йому довелось тікати та імпровізувати. Сем зміг ненадовго відірватися і забіг у покинутий склад. До складу уже під'їхала машина і у приміщення зайшов п'ятеро осіб. Сем опинився на криші і почув жіночий голос, який приказав йому не рухатись. І єдиний спосіб втечі був пригнути і зачепитися за гілку дерева. Сем пригнув на дуб і зміг зачепитись за гілку і приземлитись вдало. Пізніше Сем зустрівся зі своїм знайомим Веса Хютонен. Сема цікавив план резиденції людини по імені Яник Ернсдорф, котрий пройшов шлях від фінансового менеджера до багатого злочинного авторитета. Веса надав Сему ці дані, і Фішер попрямував до резиденції Яника, яка знаходилась в Віандені, паралельно забравши спорядження. І вночі, скачавши обновку на обсад, проник у будинок, який мав три поверхи. Сем за допомогою електромагнітного режиму в окулярах знаходить сервер. Сем зміг підключитися до сервера і викачав дані, і після цього покинув будинок. На вулиці його ледве не збиває машина. Він відскочив, але навіть не подивився, хто це був, і почав бігти до своєї машини. Сівши у машину, Сем рушив в сторону германського кордону, але його догнали дві машини, в одній з яких Сем розгледів обличчя Бена Хенсена. Під час погоні Сем зіштовхнув одне авто з дороги, але не розрахував дорогу, і машина перевернулась вверх колесами, а потім ще й впала у невелику річку. Сем виліз з машини, забрав спорядження і продовжив втечу пішки. Сем здалеку розгледів японського дізеля і двох інших чоловіків. Ситуація ускладнювалась тим, що ці чоловіки погрожували дізелю, і Сем вирішив його врятувати, вбивши тих двох. Після цього Сем попрямував до Германії. У Бітбургі Сем сидів у інтернет-кафе і чекав листа від Веси. Врешті він отримав листа, що зустріч відбудеться в Ахені, і адрес місця зустрічі. Через дев'яносто хвилин Сем був уже в Ахені і пішов по адресу. Сем війшов у будинок і підійшов до телефона і установив зв'язок. На відеозв'язок вийшла Анна Грімсдотер, яку він не бачив і не чув вісім місяців, а вона за цей період стала директором третього ешелону. Сем був радий її бачити. Сем поцікавився, як там йде процес з його захопленням. Анна сказала, що у команди Хенсена назріває бунт, бо їх стримують, а Хенсен хоче виконати поставлене завдання. Сем, звичайно, похвалив їх і сказав, що давав їм передишку, але добавив, що його ледве не піймали в Віандені. Анна була здивована, бо їх не повинно було бути там, і Сем повірив їй. Тоді Сем попросив Анну, щоб вона дізналась, як вони дізнались, що Сем знаходиться в Віандені, пригрозивши їм санкціями, такими як відміна операції або що забере вихідні на Різдво. І ці погрози повинні були подіяти, бо вони ще зелені і молоді. Цими молодими і зеленими членами команди переслідувачів Сема являються Бен Хенсен працював аналітиком в Ц Р У, був завербований Анною в третій ешелон в якості агента Splinter Cell, і Бен очолив загін, котрий переслідує Сема. Натан Нобору до того, як вступив в третій ешелон, був найманцем організації Готос і повинен був убити жінку і дитину. Він цього не зробив, і найманці йому за це не заплатили, і він зламав їхні рахунки і перечислив собі частину оплати. За це вони на нього були злі і хотіли його вбити. І їм би це вдалося, якби не Сем, котрий убив їх і врятував Нобору. Він лисий і схожий на Віна Дізеля, але на його японську версію. Нобору подобається іншому члену цього загону, Майї Валентині. Вона дуже красива і цим користуються для завдання, але їй це не подобається. Є ще один жіночий член команди, це Кімберлі Гілеспі. Вона переспала з Семом, коли той тренував її, щоб вона стала агентом Splinter Cell. Це описано в Endgame. І вона призналась, що скористалась ним, коли у нього був важкий момент в житті. Скоріше за все, говориться про смерть Сари, і Сем, щоб відволіктися від горя, тренував цих новачків. Ален Еймс. В дитинстві його сім'я згоріла в будинку, і він був єдиний, хто вижив, і це позначилось на ньому. Працював поліцейським, але коли йому запропонували підвищення, то відмовився, бо помітив, що поліція була корумпованою. Але його завербували в третій ешелон. Під вечір Анна поділилась з Семом інформацією, як група вийшла на Сема біля усадьби Яника. Як виявилось, у Еймса був свій інформатор, якого звати Карл Хайнц Вандер Путен по кличці Спок, тому що він збирав вуха своїх ворогів в якості трофея, і він зараз живе в Іспанії. І коли Еймс зв'язався з ним, він згадав про Яника, і команда вирішила провірити його, і так натрапили на Сема. В Хаммерштайні Сем зустрівся з Гансом Хофманом. Саме він попросив Сема добути дані з сервера Яника. Фішер віддав Гансу флешку, набитою безкорисними файлами, і пригрозив йому, якщо він його підставить, то Сем уб'є його так швидко, що охоронець, з яким прийшов Ганс, не встигне зрозуміти, що трапилось. І поцікавився, через скільки хвилин сюди приїде група захоплення. Звичайно, через кілька хвилин приїхала група захоплення, але Сем покинув кафе. На вулиці Хенсен і Сем помітили один одного і почалась погоня на автомобілях. І Сема оточили посередині моста. Вихід був один – стрибати з мосту. Сем розігнався на машині, пробив перила і полетів у воду. Сем вибрався з авто і зміг добратися до Мадрида, Іспанії на літаку. Після прибуття в Мадрид Сем повідомив Анну, що хтось повідомив групу про зустріч з Хофманом. Також Сем поцікавився, чи вражені Хенсен і команда трюком Сема. Анна повідомила, що вони були шоковані, і що після Спока Сем відвідав Португалію, бо, розшифрувавши сервер Яника, вскрилась інформація, що дані з сервера Яника були добуті з Мі п'ять і їх передав Чарльз Зам, також відомий як Чакі Зі. Він письменник, який писав книги про секретного агента, якому завжди щастило. Окрім написання книг, він створив злочинну організацію під назвою Комуністичні злодюжки.
Сем відправився додому Спока і почув звуки вистрілів і голоса двох чоловіків. Сем убив невідомих і помітив, що вони встигли убити Спока, а жінку, яка була поряд, не встигли. Сем вийшов на зв'язок з Анною і розповів, що трапилось. Скоріше за все, група переслідувачів збрехала Анні про те, як вони вийшли на усадьбу Яника в Віандені. Прибувши в Лісабон, Сем попрямував в Сетубал, бо Чакі Зі мав там віллу. Вночі Сем проник в будинок Чака, почав його допитувати, але той супротивлявся. І тоді Сем вирішив вивести його з будинку, посадити його в човен і прив'язати якір до ніг і скинути його за борт. Після цього Чак почав ділитися інформацією. Виявилось, що Яник вийшов на його організацію і попросив, щоб той виконав його завдання. В іншому випадку він пригрозив здати Чака і його соратників. Завданням було викрасти ящики з лабораторії, яка називалась Арсенал сімсот тридцять вісім. В тих ящиках була зброя, і це були не автомати, а зброя Третьої світової війни. Анна змогла витягнути ще одне ім'я з сервера Ернсдорфа – Аріс Кадрі, чеченця з Грозного. Він перераховував гроші Ернсдорфу. Також Сем розповів, що Заму і його команду найняв Ернсдорф, щоб вони пограбували Арсенал сімсот тридцять вісім. І тут стає зрозуміло, чому Сем у бігах і над чим працює з Анною. Як виявилось, незадовго до смерті Ламберта той був впевнений, що Китай має лабораторії та фабрики, які розробляють зброю по зразкам американської. Після того, як Сем убив Ламберта, він вирішив продовжити розслідування Ламберта разом з Анною, але не офіційно, бо колись Анна відправила Хенсена в Росію, для якого це було перше завдання, щоб він відновив відомості про офіцера ГРУ, щоб розслідувати зв'язки між урядом Росії і заступником директора А Ен Б Ковачем. Ковач дізнався про це і відправив кілера, щоб він убив Хенсена. Але того кілера вбив невідомий, скоріше за все, це був Сем. І тому ці двоє працюють за такою схемою. Сем в бігах, бо його підозрюють в вбивстві Ламберта, подорожує по світу і шукає докази про існування фабрик, а потім і аукціону. А Анна, будучи директором третього ешелону, попереджає його про рух групи Хенсена, розшифровує найдені дані Семом і направляє його. А план злодіїв такий. Ернсдорф грає роль банкіра. Містер Ікс просить Ернсдорфа, щоб той найняв Заму. Містер Ікс отримує доставку з арсеналу сімсот тридцять вісім, який був пограбований Замою. Потім за допомогою Ернсдорфа доносить інформацію до великих міжнародних терористичних угруповань про початок аукціону, де продають крадену зброю. Сем відправився в лабораторію Лучезі для того, щоб викрасти наножучки і ними відмітити кадри, і таким способом знайти цей міфічний аукціон, бо вони не використовували джі пі ес-навігатори, бо вони видавали електромагнітні хвилі і так могли видати себе. Лучезі вирішує допомогти Сему і віддає йому наножучки.
У Бухаресті Сем підійшов до заправки, вистрілив і потрапив у подушку сидіння в авто. Цей дротик з ботами розповсюдився по машині, і коли Кадері сів, то частина передалась йому і можна за ним стежити. Жучки були активовані, і Анна повідомила, що Кадері рухається в Одесу, Україна. В Одесі Сем попрямував на зустріч з Хенсеном, щоб переконати його допомогти знайти цей міфічний аукціон. Через деякий час Хенсен був уже на складі і ще четверо його колег. Хенсен вирішив сам провірити склад і відпустив команду. І в цей момент появився Сем і взяв Бена на приціл. Між ними почався діалог про те, що Сем попсував їм нерви. І тут Хенсен дістав ніж і почалась бійка. Сем вибив ніж і повалив Хенсена на підлогу. І помітив, що у нього не просто ніж, а кинжал Сайкс Фебрен з часів Другої світової війни. Подарунок старого друга сім'ї Сема, який був його щасливим талісманом. Сем спитав, де він його взяв. Бен відповів, що цей ніж дала йому Анна, бо вважала, що він приносить вдачу. Дещо Сем спитав, ну що, приніс? Сем сказав Бену зателефонувати до Анни і спитати про Спока. Після дзвінка Анна сказала слухати Сема, бо він дасть відповідь на всі питання. Сем пояснив, що їх на Віанте навів Еймс, котрий сказав, що його навів його інформатор Спок, і це була брехня, бо Спок був вбитий. І що цю наводку міг дати Ковач, бо він уже давно підозрюється в тому, що співпрацює з аукціоном. І що Еймс зрадник і інформує Ковача про дії команди. Потім Сем розповів, що Яник Ернсдорф, банкір аукціона, що зброю з арсенала сімсот тридцять вісім викрав Чарльз Зам, якого наняв Яник, і те, що Сем відмітив Кадері наножучками. Бен повірив Сему і хотів знати, що йому потрібно робити. Сем заховався, а Хенсен викликав команду і провів інструктаж, і повідомив, що у їхній команді поповнення. І в цей момент вийшов Сем. Сем і компанія відправились на озеро Байкал, бо Кадері рухався в їхню сторону, тому було прийнято рішення переночувати. Дочекавшись, поки всі заснуть, Сем і Хенсен тихо нейтралізували Еймса, зв'язали його і винесли. Потім розбудили решту членів команди і повели їх до Еймса. Вони були шоковані і не розуміли, чому Еймс прив'язаний. І тут Сем почав виводити його на чисту воду. Сем показав команді копію останніх повідомлень Еймса з Опсата, де Еймс переписувався з Ковачем і повідомляв йому, що робить команда. Також він розповів, як вони вийшли на нього в Віандені, і що Спок Путин був козом відбувайлом, і всю інформацію Еймс отримував від Ковача. А Ковач зв'язаний з цим аукціоном, тому і запанікував, що Сем знайде докази проти нього, тому і сказав Еймсу відвідати усадьбу Яника. Але ці аргументи не дуже переконали решту команди. І тоді Сем взяв каністру з бензином і почав обливати Еймса і обіцяв підпалити його.
Еймс запанікував, бо боявся вогню, так як його сім'я загинула в пожежі. І на питання Сема, за ким вони стежать, Еймс назвав ім'я Аріс Кадері, що було вірно, бо Сем не розкрив ім'я людини, за якою стежить команда, окрім Хенсена. Згодом на їхні обсади прийшла інформація, що гвинтокрил з гостями приземлився на невеличкому острові. Поки команда одягала спорядження, втік Еймс, на що Сем сказав, що його не варто шукати. Команда доплила до того острівка і знайшли якийсь барак і люк з решітками. Спустившись вниз, вони почали обстежувати комплекс. І команда знайшла ящики з краденою зброєю. Сем вирішив помітити ці ящики наноботами, але позаду них появився Еймс з гранатою. Сем вирішив вистрілити, але Еймс попередив, що якщо він впаде, то граната вибухне. Виявилось, що Еймс переконав найманців, що він на їхній стороні, але не сказав їм про решту команди, бо хотів особисто розквитатися з Семом і рештою. Також він обмовився, що на цій базі знаходиться головний організатор цього аукціону. Сем поцікавився, хто цей головний, на що Еймс сказав, що Сем його відпустив. І тут до Сема дійшло, що той письменник Чарльз Чакі Зі Зама є головним організатором. Він вривався, викрадав і продавав зброю, а його легенда про те, що його змусили викрасти зброю, була брехнею для Сема. Сем сказав Еймсу, що він може зробити правильний вибір, і він зробив, кинув гранату у сторону Сема. Вибух не задів нікого, але найманці уже підходили. Було прийнято рішення розділитися і знайти решту ящиків, і якщо пощастить, Еймса і Зака. Відстрілюючись від найманців, Сем добрався до кімнати з останнім ящиком, де був Чакі та Еймс, але один з ящиків впав і стався вибух. Сема та інших доставили в Вашингтон, де вони пролежали в лікарні. Після операції на нозі Сем покинув Вашингтон і перебрався в Португалію, а точніше у віллу Чакі Зі. Дякуючи Анні, вона змогла домовитися, щоб ця віла дісталась Сему, але не надовго, а лише на рік. Сем чекав гостей Хенсена та Анну. Сем поцікавився, як там Ковач. Його звинуватили у зраді і посадили. Гості, які прибули на аукціон, були затримані, ну ті, що вижили. Ернсдорфа знайшли мертвим, а ось тіло Еймса не знайшли. Під кінець Анна запропонувала Сему повернутися в ешелон. Він покачав головою, на що Анна подумала, що він відмовився. Сем оглянув терасу і сказав, щоб вона спитала про це, коли закінчиться оренда віли.
Хэппи-энд!
Ось такий сюжет книг Conviction і Endgame. Як ви могли зрозуміти, ці книги не є новелізацією тієї відміненої версії Conviction дві тисячі сьомого року. Хоча на цю версію є відсилки, такі як Сем у бігах у першому розділі має вигляд як у першій версії, і те, що він робить гаджети з підручних засобів. А могли б написати книгу, де переказали події тієї відміненої версії, і так порадувати фанатів. Відійдемо від моїх мрій і повернемось до важливих питань, яку з двох версій подвійного агента продовжують ці книги. Тут важко відповісти, але є факти, які вказують, що це продовження як і версії один, і версії два.
Тут прямим текстом сказано, що Сем убив Ламберта за його проханням. По якому проханню? Бо в іграх Сем убив його, щоб не розкрити себе. Добре, припустимо, що Ламберт сказав Сему, щоб не сталося, зроби так, щоб тебе не розкрили, і виконуй всі завдання. Плюс в книгах ніяк не фігурував Вільямс, який обіцяв піймати Сема у версії два, а у версії один він взагалі не з'являвся. Далі цікавим моментом є те, що Сем не бачився з Анною вісім місяців. У версії один вона ніяк не фігурувала, а у версії два у Essentials вона з'явилась. І це наводить на те, що ці книги продовжують сюжет версії два. Але на це можна парірувати тим, що Сем у Європі, а це інший континент. І сам він би туди не зміг добратись, бо його розшукують. Тому після подій агента він зв'язався з Анною, і вона йому допомогла перебратися. Тому виходить, що ці книги продовжують сюжет подвійного агента версії один. Дивіться, Ламберт дізнається про фабрики, які розробляють зброю по зразкам американської, і те, що кілька з них були пограбовані і перепродають крадене на аукціоні, але де він відбувається, не знав. Він розповів про це Анні та Сему, які його підтримали. Плюс Ламберт запідозрив, що у А Н Б кріт, який може використати Сару проти Сема, та ще й так співпало, що армія Джона Брауна планували теракт. Так ось, Ламберт сфабрикував смерть Сари, щоб Сем вступив в А Д Б, дізнався, де вони купляють спорядження і паралельно поламав їхні плани. Підозри підтвердились, що вони скупляються на тому аукціоні, а де він проводиться, невідомо. І в цей момент Ламберта ловлять, Сем його вбиває, знищує А Д Б і відправляється в біга, щоб завершити справу Ламберта. Він з Анною працюють вдвох. Вона перенаправляє Сема на інший континент, бо його розшукують. І поки Сем в Європі шукає сліди аукціона і фабрик, Анна стає тимчасовим директором третього ешелону, повідомляє Сема про рух групи Хенсена. І коли вони розкрили аукціон, то Сем йде у відставку і його ніхто не розшукує. Після цього директором ешелона стає Том Рід, котрий підсидів Вільямса тим, що мав проти нього компромат, і являється тим самим кротом, якого шукав Ламберт. І цим можна пояснити, чому Сем не переховується на початку гри і був злий на Анну, бо він все зробив і не хоче більше вплутуватись. І ось так можна вважати, що ці книги продовжують версію один подвійного агента. Але це лише моя версія. Чи рекомендую я прочитати ці книги? Ні! Якщо ви не прочитаєте їх, то нічого не втратите, бо в наступній частині ніяк не згадуються події з книг. Ну, окрім того, що в кооперативному режимі Conviction з'являються Бен Хенсен і Майя Валентина, але як голоса підтримки для Арчера та Кестела. І що трапилось з ними після подій гри, невідомо. І навіщо читати? Я і так детально розповів сюжет цих книг, а ось з наступними книгами, про які я буду розповідати, я б порекомендував ознайомитися. А чому, я розповім в наступний раз. Тому фонд скарг і пропозицій відкритий. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Дякую всім за перегляд. З вами був Жакон. До скорої зустрічі!